Всім привіт! Нам анонсували конструкторське бюро з новим танчиком Lion, який ми зараз продивимося відео про цей танк, що і як в ньому. Чи будемо стоїть його брати, чи ні. По можливості я його візьму, надіюсь, зможу, і якщо не буде лагів і прочих приколів. І можна вже буде на стрімах подивитися взагалі, чи стоїть чи не стоїть його брати. Але є один нюанс, що його можна дуже швидко розібрати.
Із другого по дев'яте лютого конструкторське бюро представляє новий танк десятого рівня. Це цікавий та незвичайний італійський хижак Lion. Кількість танків обмежена. Тим, кому пощастить спіймати його раніше, Lion буде надано з три де-стилем «Мічений» та номером, унікальним для кожного екземпляра. Цей стиль відсилає до історії машини. Lion створювався на базі Леопарда один та помітно відрізнявся від попередника низкою поліпшень.
Невеличка історія.
Він не пішов у серію, але заклав основи майбутнього італійського танкобудування. три де-стиль наближає вигляд Lion до його ідейного спадкоємця, розробленого наприкінці сімдесятих років танка О Ф сорок.
Ну, форма леопарда буде.
У грі Lion не просто освоїти. Натомість він має великий потенціал. Його можна порівняти як із Progetto шістдесят п'ять, так і з Леопардом один. Новий мисливець майже так само швидкий. Він одним з перших займає позицію, швидко міняє фланг
Ну, є швидкість, але в нього нема назад стрільби.
та не залишає шансів жодній довгоногій газелі. Кути вертикального наведення дають можливість почуватися невимушено на рельєфі, а маска періодично тримає удар.
Легені непогані.
Але все навколо маски – солодка булочка.
Маска і все.
Адже історія нашого героя не про броню. Вона про снайперську гармату з пристойною разовою шкодою, потужним пробиттям і, ясна річ, механізмом дозаряджання.
два і сім зводка, це, до речі, не дуже прикольно, але плюс-мінус можна взяти.
Чотири снаряди по чотириста двадцять шкоди поспіль. Звучить. Але є нюанси.
Потрібно буде подивитися, що це за танк.
Перш за все, час перезаряджання. Довге перезаряджання всередині магазина не дає змоги діяти наскоком. З іншого боку, завдяки повільній стрільбі в барабанному режимі завжди є час вибрати кращу ціль. По-друге, час дозаряджання. Перші три снаряди працюють за принципом зворотного дозаряджання, як і три з М З. Що менше снарядів у барабані, то швидше вони заряджаються. Тобто ви можете залюбки вистрілити тричі, не ризикуючи втратити Д П М. Яка краса! Натомість останній четвертий снаряд заряджається аж двадцять секунд. На це треба зважати в рандомних боях. У розпалі битви ви завжди матимете спокусу розрядити весь магазин заради шкоди. Але за це можна дорого заплатити.
Пам'ятайте, що це справді резервний снаряд. У критичній ситуації він здатний врятувати вас. Не забувайте про нього.
Ну, скажімо так, що не забувайте, от реально не забувайте, треба не забувати про останній снаряд. Ми його не використовуємо, він використовується тільки в, оста... в самому, прям там, я не знаю, якомусь, коли ти розумієш, що ти вбиваєш танк і все, далі ти вже поки не активний, ти можеш поки заряджатися, а тобі його розрядити, ну, в деяких ситуаціях. Ну, взагалі, останній снаряд категорично <laughs> заборонено використовувати, тому що ви будете просто двадцять секунд стояти і нічого не робити.
Але використовуйте розумно. Наприклад, під кінець бою, коли перезаряджання вже неважливе. Або для раптової дуелі. Броня Lion не розрахована на раптові атаки. Та якщо вже так сталося, ось вам правильний рецепт дій. Не гайте часу і видавайте три снаряди за дев'ять секунд. Але бережіть резервний снаряд. вісім секунд заряджання набагато краще, ніж двадцять. Не панікувати. Просто дочекайтеся наступного дозаряджання. Коли шкоди завдано і супротивник шотний, можна добити фінальним снарядом. Ясна річ, всяке буває в рандомних боях, але Lion потенційно може перестріляти багатьох. Навіть якщо не враховувати всіх переваг барабана, а розглядати Lion як циклічний танк, то потенціал одного лише третього снаряду справді серйозний. Плюс маємо резервний снаряд у кишені. Такий вогневий потенціал має і недоліки. В Lion гірша стабілізація, ніж у Леопарда і Проджето. Не просто сходу влучити в ціль. Швидкість руху назад теж не найкраща. Але ці недоліки можна подолати за допомогою обладнання. Перш за все обов'язковий стабілізатор.
Зараз ми роздивимося, що на нього ставити. Я скажу, що не можна ставити, а що можна на нього ставити і потрібно на нього ставити. В першу чергу в нього є швидкість, але немає заднього ходу. Це дуже важливо, у нього немає заднього ходу, він дуже повільний назад. Е- Далі, момент. У нього погана, поганенька стабілізація. Плюс-мінус, якщо ви повністю зведетесь, він плюс-мінус попаде, все нормально, але якщо ви повністю не будете сводитися, не факт, що він буде попадати, дуже важко йому буде. Ось. Зараз по оборуду, оборудки, і тут написано два варіанти оборудки, і я вам скажу, чому другу не потрібно ні в якому разі ставити, воно вам не потрібно взагалі.
Далі в пріоритеті
Турбонагнітач, стабілізатор і приціл. Оці три, оце хороше, дуже класне для цього танку, дуже класний, е, дуже класна оборудка.
турбонагнітач та поліпшений приціл. Так ви посилите вогневу міць та мобільність.
Мобільність, це вам потрібно
Друга збірка для гри з-за кущів. Стабілізатор, просвітлена оптика та
не можна. Вона вам не потрібна. Ну, ви, ну, вам стояти в кущах, якщо ви навіть будете стояти в кущах, вам Просвітленка і малошумка не спасе від того, що ви будете мазати. Ви будете просто мазати. І плюс ви там посіте, може два шота дасте, вам далі все, все одно потрібно буде їхати. Можливо, буде турбачка в одну, так і другу сторону. Вам потрібно буде змінити позицію. Для цього вам потрібно буде турбіна. Чому турбіна вам буде потрібна? Тому що, по-перше, вперед ви будете швидше їхати, а по-друге, саме найважливіше, ви, вам буде краще від'їхати назад. В багатьох випадках ви будете грати від е, голови, і вам потрібно буде чим швидше назад від'їхати. Дати шот, від'їхати, дати шот, від'їхати. Це буде набагато краще. Плюс вам стабілізатор, плюс приціл, це буде для кращої пострілу. А просвітленка і малошумка, вона у вас просто це все на нівець забирає. Тому вам вона... Я, я лично <laughs> пропоную взагалі не використовувати цю збірку.
малошумна система вихлопу. Вони допоможуть завдавати шкоди, лишаючись непоміченим. Lion недаремно вважається снайперським середнім танком. У бою він мусить ретельно використовувати свій потенціал шкоди на середній або навіть великій відстані.
Ну, це не означає, що...
Користуйтеся рельєфом місцевості.
Це, це вам не означає, що ви маєте на малошумці грати і просвітленці.
Комбінуйте режими стрільби. Перші три снаряди, потужний Д П М, точність і альфу. Без ризику для вашої картонної шкурки. До того часу, поки ви не побачите свою здобич. Тоді лева не зупинить ніщо. Але врахуйте, кількість цих танків обмежена. Чи вдасться вам упіймати Lion, залежить від вас. Як і в минулому запуску конструкторського бюро, ви можете зібрати танк, використовуючи бони, золото, кредити, вільний досвід і креслення. Щоб напевне отримати номерний танк, заздалегідь прикиньте комбінацію. Перевірити це можна в клієнті гри або в новинах на офіційному порталі. Якщо ви не встигнете зібрати все необхідне і отримати танк, вкладені ресурси автоматично повернуться на ваш рахунок. Із другого по дев'яте лютого. Танк «Lion». Конструкторське бюро The World of Tanks.
Assembly Shop. Е, дивіться, роз, е, два моменти. В першу чергу використовуйте чертежі. В першу чергу чертежі, потім вільний досвід. Вільний досвід, чертежі вам максимально потрібно використати під всі відсотки там, які можна тільки. Потім срібло. По можливості, якщо у вас є срібло, використовуйте срібло. Бони та голду це вже в самому крайньому випадку, тільки там вже вам буде не хватати. Раз. Е, по-друге, чи краще бони, чи срібло, це, чи золото, це вже Ви самі собі зрозумієте, комусь буде краще золото, комусь краще бони, але все-таки краще золото, тому що бони ще гірше добуваються, чим золото. Ем, тому в такому аспекті. Е, також рекомендую, якщо буде у вас світло, то рекомендую в сім годин другого, сім, навіть без десь без п'ятнадцяти, без двадцяти сім другого лютого бути вже в танках і чекати. Бути вже на сервері, по-перше, тому що сервер, ви потім можете не потрапити на сервер. Ви можете просто реально не потрапити на сервер, дуже пізно. У вас буде шанс, якщо ви хочете дуже три ді стиль, то у вас буде шанс, більше шанс це зробити. Інший момент, світло може не буде тут вже все. Інший момент, їх буде шістдесят п'ять тисяч. шістдесят п'ять тисяч на євросервер, я думаю, я чомусь догадуюся, що дуже швидко розберуть, тому з другого по десяте там навіть не розраховуйте. Запам'ятайте, в перші дві години, і то не факт, що всі, всі шістдесят п'ять танків можуть просто розібрати. Тому підготуйтеся, максимально підготуйтеся по ресурсам. Завтра сідайте прям, сьогодні, завтра просто фарміть срібло. Максимально скільки можна, щоб сріблом, тому що інше ви так не сильно не нафармите. Максимум срібло ви зможете максимально нафармити, як, ну, в найкращому доступі. До найкращого, до зустрічі. Постараюсь взяти цей танк і вже на стріму показати, що це за танк, чи стоїть він тих грошей. Якщо хтось не візьме, то побачить, чи да, чи ні.